Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Маємо чергову сумну звістку з фронту. Сьогодні ми прощаємось з військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом Якуніним Олександром Олеговичем, який народився шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у місті Жовті Води Дніпропетровської області. Отримав базову загальну середню освіту у середній загальноосвітній школі номер три міста Жовті Води. Після навчання працював на підприємствах міста Жовті Води, останнім часом у магазині «Європа Плюс». На підставі указу Президента України про мобілізацію першого травня дві тисячі двадцять третього року був призваний на військову службу по мобілізації четвертим відділом у місті Жовті Води Кам'янського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та направлений до навчального центру. Після здобуття військово-облікової спеціальності служив на посаді номера обслуги механізованого батальйону Збройних сил України. одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, будучи вірним військовій присязі та українському народові, загинув під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Водяне Донецької області. За час несення служби Олександр Олегович зарекомендував себе як вмотивований, відповідальний та мужній військовослужбовець, добрий та порядний чоловік, який у будь-який момент готовий підставити плече допомоги. У Олександра Олеговича залишилися мати Тетяна Вікторівна та батько Олег Валентинович. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від всіх вас, від себе особисто виражаю глибокі співчуття рідним і близьким героя міста Жовті Води, героя країни. Прошу шанувати пам'ять загиблого Якуніна Олександра Олеговича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Чергове горе, чергова біль, чергова втрата прийшла до нашої громади.
Черговий раз агресор показав, у чому проявляється його братська любов. Вкотре агресор доказав, що йому не потрібен український народ, йому не потрібні волелюбиві люди, розумні, здібні, освічені. Коли перечитуєш Євангеліє і усвідомлював, думав, хотів вірити, що Іуда Іскаріотський – це останнє, що було продажне у цьому світі, розумієш, ні. Розумієш, брати в лапках, які себе називали люблячими, які називали люблячими нас, посилають і нам поцілунки у вигляді куль, огортають нас обіймами у вигляді снарядів. Коли подивишся на іудів, які там служать у Росії, священників у рясах, розумієш, немає нічого спільного із Богом. Розумієш, де манія величія більше перевершує все. Благословляючи, освячуючи снаряди і гармати, які летять на наші мирні міста, вони тим самим думають, що роблять благу справу. Хоча прекрасно в душі усвідомлюють, що вони є агресорами. Прийшли захищати, визволяти від нацистів, від бандерівців. Не один із них приїжджав сюди до нас на Україну і бачив, як приймали їх тут родичі. Любили, шанували. Вже завтра, поїхавши до себе, і звідти несли пропаганду. Фашисти, неофашисти тут живуть. Недавно спілкувався я з одним недоукраїнцем, який виїхав на Росію і доказує мені, тут хліб дешевле, рублі стоять. Подивитися на сьогодні молодих хлопців, які залишили життя. І ти розумієш, усвідомлюєш вартість, ціну цього хліба. Ти розумієш, наскільки дороге життя наше. Сьогодні ми віддаємо шану кожному герою, кожному воїну, який одягнув на себе форму, який стоїть тут, який оберігає нас на передових позиціях. Вклоняємося перед тими воїнами, які віддали своє життя задля нас. Ми розуміємо, що таке є ціна волі. Ми розуміємо, що таке ходити під мирним небом. Ми розуміємо і шануємо.
Сьогодні ми не можемо заспокоїти, втішити батьків, які віддали найдорожче все, що в них є, свого сина. Плекали, мали на нього надію. Сьогодні ми маємо надію на нього тут, ми. Адже він відходить у потойбіччя. Він не йде в забуття, він йде у вічне блаженне життя, поповнює воїнство небесне, воїнство ангелів. Рідні, прийміть найщиріші співчуття. Пам'ятайте, ваш син герой, який віддав життя своє за всіх нас. Життя його не пройшло даремно, на жаль, рано. На жаль, рано закінчилося. Глибокі співчуття. Шана воїному, який віддав життя за нас. Нехай Господь Бог оселить його у Царстві Небесному, дарує йому вічну пам'ять. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.